Спочатку не намагайтесь зробити правильні, дуже там чіткі кола. Насправді майже всі люди не можуть спочатку намалювати правильне точно коло, кружечок. Ось така вправа може вам допомогти швидко малювати коло. Якщо вам легше малювати маленькі кружечки такі, то це взагалі теж добре, бо вправа це оце. І навколо малюємо ще коло, ще коло. Але ви не робите ось так, бо це невірно. Ваша рука має запам'ятати, як малюються кола. Більше і більше, і ще більше. Як кататись на велосипеді. Якщо ви звикнете це робити, ви будете точно-точно малювати будь-яке коло. Ось є у вас час. Беріть листочок та малюйте. Якщо у вас трішечки не виходить, це нічого страшного. Ви можете виправляти це отакими лініями, так? От робіть отакі маленькі кружечки. Якщо воно у вас овальне вийшло, то ви його не обмальовуєте. А краще обмальовуєте те, яке гарніше вийшло, так? Це така вправа. Такі бульки, кульки. Так само і на графічному планшеті ваша рука точно буде знати, як намалювати коло. Оп. Практикуйтесь. Дякую. Ще чудовий спосіб намалювати коло. Це ось такі. Робимо ось такі лінії і відкладаємо приблизно однакові частини. Так? І з'єднуємо їх четвертинками, так, такими. Оп, оп. І у вас вже вийшло більш-менш. Ви можете поправити це ось такими лініями. Оп, оп. Від центру.
Насічки і з'єднуємо. Від центру насічки. Ви можете себе перевірити листочком паперу в клітинку або взагалі лінійкою. Ну, краще не користуйтесь <laughs> лінійкою. Дивіться, ще можна себе перевірити, отакі діагоналі зробити. Так і так. Потім між ними. Так, між ними ще ось так, як сніжинка. Між цими лініями. Так, так. І знову відміряємо тут, тут, тут. Посередині тут, тут. З'єднуємо ці точки. Ось така справа. Малюйте, малюйте кружечки. Це основна, головна форма в малюнку. Коли ваша рука звикне до них, ви будете найкращим майстром малювання. Маленькі, великі, ще більші. Ось така вправа. Будь ласка. Намагайтесь, щоб ваша рука звикла творити коло однією лінією. Ось так. Якщо ви трішечки бачите, ось у мене трішки не вийшло, ви можете це виправити. Ось такі малюйте. Ось такі.